Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами говорити про, про життя, про те, як воно швидко минає, як швидко летить наше життя, іноді так, що не встигаєш абсолютно нічого навіть проконтролювати, навіть замислитись не встигаєш. Таке враження, що життя летить на такій великій швидкості і воно якесь некероване. Якщо ти дійсно маєш такі відчуття, що життя летить на великій швидкості, його важко керувати, ним важко керувати, якщо дійсно відбувається щось таке, що дійсно важко керувати, неможливо керувати, якщо відчуваєш виснаження, відчуваєш роздратованість, відчуваєш, опускаються руки через те, що нічого не встигаєш, то залишайся зі мною, цей етер буде саме про це. І ми будемо говорити про хаос, який відбувається в житті. Хаос – це не щось таке в рисі характеру в людини, або це не захворювання, це просто відсутність якоїсь чіткої структури в певних справах. Якщо, до прикладу, ми не контролюємо свій сон, не відзначаємо, скільки ми спимо, не відзначаємо, як ми відпочиваємо, не бачимо, що ми їмо, тобто ми бачимо, що ми їмо, але ми не усвідомлюємо, чи корисна ця їжа для нас, чи не корисна, не усвідомлюємо, чи маємо ми відпочинок, чи не маємо, не усвідомлюємо, скільки ми спимо, наскільки якісний наш сон, наше тіло, відповідно, воно стає в'яле, ми не маємо сили. Так само стосовно фінансів. Якщо ми не контролюємо свої фінанси, звісно, важливо, дійсно важливо не завжди контролювати свої фінанси, важливо контролювати свої джерела доходів і збільшити їх, ці джерела доходів, і також збільшувати самі доходи в цих джерелах. Але контролювати свої витрати також дуже важливо, тому що коли ми, в нас в балансі доходи, в балансі в нас витрати, і в нас іще є якісь можливості заощаджувати, ми також можемо управляти, керувати своїми фінансами, керувати своїм життям, і нам буде вистачати більше грошей на якісь наші мрії, на наші бажання, на це гроші, на наші ресурси, які допоможуть нам збільшувати наші джерела доходів. Тому це також важливо контролювати, щоб не було хаосу. І також іще дуже важливо контролювати час. Адже саме основне, чого в житті не хватає, не вистачає багатьом людям, це часу. Кого про що не спитай, чому ти там не досягнув цієї мрії, у мене на це не було часу і ресурсів, до прикладу, грошей. Або, до прикладу, чому ти не вивчаєш якусь мову, у мене на це немає часу. Дуже багато в світі основна проблема – це не вистачає часу або декому не вистачає коштів. Отже, і щоб взяти це під контроль, дійсно дуже важливо. А чи тримаєш ти особисто це під контролем? І я, Ольга Маслюк, бізнес-тренерка студії управління часу BogushTime. Сьогодні в цьому етері ми розберемося з вами, а чи тримаємо ми дійсно під контролем оці три основні точки фокусу, на які дійсно варто, варто звертати увагу для того, щоб позбутися хаосу в житті. Якщо, до прикладу, ми задамо собі питання, а що я контролюю? Чи контролюю я своє тіло? Якщо, до прикладу, у вас є чітка відповідь на те, що ви вчора їли, скільки ви вчора спали, скільки ви вчора відпочивали, які у вас фізичні навантаження були, і у вас є прямо чітка відповідь, конкретна відповідь в цифрах, або, до прикладу, якщо щось, що ви їли, то в конкретних блюдах, тобто ви конкретно можете назвати те, що ви їли, те, що ви вживали в їжу, конкретно можете назвати час, скільки ви відпочивали вчора. В цьому напрямку, значить, у вас хаосу немає. А якщо не можете в чомусь назвати чітку відповідь, ну, можна подивитися в сторону, чи є хаос в цьому напрямку, чи немає. Так само в грошах. Скільки я вчора витратив, на що я вчора витратив, а скільки до мене грошей вчора прибуло, з яких джерел прибули гроші. Тобто це також, якщо ми це контролюємо і маємо чітку відповідь на ці запитання, ми дійсно не маємо хаосу і ми можемо контролювати цю сферу. Але коли ми не маємо чітких відповідей, не можемо чітко відповісти, скільки коштів і на що ми витратили, скільки коштів до нас прийшло, скільки коштів ми заощадили, і все, що стосується коштів, не можемо дати собі чіткої відповіді, значить ми цю сферу не контролюємо і значить там є хаос. Адже хаос – це те, де немає системи і де ми не можемо проконтролювати. І також наш час. Наш час також. Якщо запитати себе, а що я вчора робив? Скільки часу я витратив на те чи інше завдання? А скільки часу я витрачав там, до прикладу, на соцмережі? А скільки часу у мене вийшли завдання, які називаються завданням сміттям, тобто відволікання наші, відволікання наші на соцмережі. І якщо ми дійсно не можемо дати собі чіткої відповіді в цьому, то також треба подивитися, чи є у нас дійсно хаос в, в цьому напрямку. Саме основне в житті – це контролювати, як я вже сказала, оцих три точки, три фокуси має бути. Це на власному тілі, адже за тілом надо, потрібно дуже сильно спостерігати, тому що наше тіло – це для нас все. В нас може в житті все змінитися, дуже багато змін може бути в нашому житті, але тіло наше залишається з нами завжди. І в якому, в якій якості наше тіло дуже важливо, адже наше тіло – це і ресурс для того, щоб і досягати цілей, і гарно, позитивно мислити, і давати якісь нові ідеї, і, звісно ж, краще розвивати свій бізнес, свої, досягати своїх мрій в здоровому, сильному, витривалому тілі. Також дійсно дуже важливі кошти, дуже важливі гроші, і важливо їх контролювати. Ми не живемо в житті заради грошей, ми живемо в житті, основна ціль життя – це отримувати задоволення від цього життя. Але гроші, кошти, вони можуть давати нам можливість здобувати це задоволення краще, якісніше і приємніше для себе. І також час. Час – це ресурс, якого завжди не вистачає, і час дуже важливо контролювати. Отже, якщо ми контролюємо цих три фокуси, ми вже зможемо подолати хаос у своєму житті. У нас вже не буде хаотично. Я не пам'ятаю, що я там їла, але я точно щось їла. Ну, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, на що я витратила кошти, але гаманець пустий, і в кінці місяця я вже дивлюся в цей гаманець, які там купюри, і в якому вони, в яке достоїнство цих купюр, і що я можу взагалі собі вже в кінці місяця придбати. Тобто, коли ми це не контролюємо, коли ми не можемо контролювати свої витрати, і, відповідно, скільки би ми не заробляли, в нас тих грошей завжди буде не вистачати, адже ми хочемо завжди всього багато, і якщо це не контрольовано, то ці гроші дуже швидко розходяться. Часто люди говорять, тільки заробила, тільки отримала якусь зарплатню, чи отримала якийсь дохід, і тут раз, все пороздавала і вже собі нічого не залишила. Тут також дуже важливо контролювати ще те, щоб робити собі заощадження на щось приємне. І завжди приємно, коли потім, коли назбирується якась гарна сума, і потім можна дійсно щось для себе приємне на цю суму зробити. Але не відкладайте ніколи на чорний день. Завжди відкладайте на мрію, на щось приємне. Адже якщо ми відкладаємо на щось приємне, те приємне обов'язково станеться. Якщо ми будемо відкладати на чорний день, то ті чорні дні так і будуть. Краще дійсно відкладати на щось приємне. І також дуже важливо контролювати час. Час – це такий ресурс, який допомагає у всьому, який допомагає і налагодити відносини з тілом і здоров'ям, і налагодити відносини з грішми, і допомагає також, коли ми плануємо свій день, плануємо свій час, і коли в нас день розпланований, нам на душі спокійніше, адже ми знаємо, що ми маємо робити, у нас немає хаосу, у нас немає роздрайву, у нас є чітка структура, чітка система, за якою ми проживаємо своє життя в задоволення, обов'язково в задоволення. Отже, і для цього у нас в BogushTime є створено така програма, яка називається «Антихаос».
В цю програму входить три помічники, які дійсно, штучного інтелекту, наголошую, які дійсно допомагають зробити структуру в кожному, в кожній цій точці вашого фокусу. Тобто є помічник такий, який називається хроноріст, він допомагає зробити повністю все, всю структуру по, ваші, по вашому часу. Він дивиться, скільки часу ви витрачаєте, куди ви витрачаєте час. Ви йому говорите цю інформацію, і він вам в кінці дня видає відповідь, який ви були молодець і куди ви потратили свій час, або які ви були не молодець і куди ви потратили також свій час. Тобто з ним дуже легко контролювати свій час. А те, що ви контролюєте, то ви його виводите з хаосу і ви вже не в хаосі. Також є у нас ще помічник по грошах, який також ви пишете, ви говорите йому свої витрати, ви ходите, говорите йому свої надходження, він вам це все підраховує, і в будь-який момент, коли ви хочете відповісти собі на запитання, а скільки я вчора витратила, ви можете задати це запитання цьому помічнику, і він вам дасть чітку відповідь з точною цифрою. І також є ще помічник по тілу. Помічник по тілу, я ним користуюся кожного дня, адже він дуже гарні дає рекомендації стосовно їжі, стосовно фізичних навантажень, відпочинку. Це як мій сімейний такий консультант по моєму тілу, який про моє тіло знає все. І я йому задаю запитання, і він на всі ці запитання знає відповідь. А якщо я знаю відповідь на всі свої запитання стосовно цих трьох сфер, стосовно тіла, стосовно здоров'я, стосовно грошей і стосовно часу, то я не маю хаосу, я володію цією інформацією, і я можу це контролювати. Якщо ми це знаємо, ми це можемо контролювати, і ми можемо, якщо нам щось тут не подобається, можемо щось змінити. Але це обов'язково треба знати. Адже якщо ми не знаємо, що ми хочемо змінити, то ми або змінимо щось випадково, або просто, просто не змінимо, бо ми не знаємо, що міняти, що можна змінити. Отже, у нас є ціла програма, де ми даємо цих помічників і розповідаємо, як з ними працювати. У нас є такий курс лекцій. Якщо я вас зацікавила і ви хочете уже цих створених помічників, вони створені на основі технологій, дійсно, які працюють і допомагають навести лад у цих трьох сферах. Хочете цих помічників? Пишіть, пишіть зразу антихаос.
Антихаос пишіть в коментарях, і ми вам надамо повну інформацію стосовно, як отримати цих помічників і як ці помічники дійсно можуть навести лад у вашому житті. І саме основне, пам'ятайте, приймайте тверді виважені рішення на основі тієї інформації, точної інформації, яка у вас є. Адже ви можете змінити в житті тільки те, що ви можете контролювати і що ви знаєте, те, про що ви знаєте. Отже, все, проживаємо гарно свій день, пишіть антихаос в коментарях і побачите дійсно, як може змінитися ваше життя. Дію, все рівно дію треба зробити, як би ми не мріяли про гарне життя, але дія – це запорука того, що вона нам це життя дасть. Отже, дійте, пишіть антихаос в коментарях і до нових зустрічей на наших етерах. Ми для того, щоб дійсно допомагати вам в житті і щоб ваше життя було неймовірно прекрасним і задоволення вам від життя.